Швидко табір перетворюється на такий пропагандистський центр виховний. Це 33-34, да, це розпал Голодомору в Україні. І тут випливає оцей рух охоронців колгоспного врожаю.
Тоді дітей там хоча б годували, і для когось це був порятунок від голодної смерті, зокрема.
Одна путівка, і за неї ще треба платити гроші. І мама сказала: грошей немає, ну так немає, так немає, будемо міняти долари.
Пісня з Артеку українською мовою в голові. Артек, Артек наповнює вітрила, Артек, Артек, міцної дружби сила.
Всі розмовляли тільки російською. Ми вивчали пісні «Артек, не забудем вовек».
А что там за флаг такой?
Наш российский.
Наш российский.
Мы его 19 марта поставили.
Хорошо. Поставили.
Вони, наприклад, беруть дітей з тимчасово окупованої території.
Від початку повномасштабного вторгнення це цілком реальна цифра – близько 4 тисяч дітей.
Вони вважають, що стіни – це є Артек. То повірте, це не є дух, це не є свобода, це не є воля.
Всім доброго дня. Доброго дня. Курінь писарів.
Мене звати Макарій, я з Нікополя, являюсь мером Артеку.
Як Нікополь?
Під обстрілами, погано.
Историческое фото 16 июня 1925-го. Четыре палатки на берегу Черного моря у подножья горы Аюдаг. Начало знаменитого пионерского лагеря «Артек».
А начинался Артек вот отсюда. Летом 25 года в брезентовых палатках размещалось чуть больше 100 ребятишек.
Создать оздоровительное учреждение для детей-туберкулезников в собственном имении предложил ученый-иммунолог Сергей Метальников.
Советская власть идею поддержала, крымскую дачу ученого присвоила и разграбила. Имя Метальникова из основателей «Артека» вычеркнула. Детская здравница перешла в подчинение партии. Уже в 30-х годах о лечении детей-туберкулезников речь не шла. Попасть в главный лагерь советской страны в Крыму могли избранные, исключительно актив пионерской организации, объясняет исследователь детских движений 20-х-40-х годов 20 века историк Нана Гогохия.
Вже на кінець 20-х років ми бачимо, що це зовсім вже не було головною вимогою, тому що досить швидко табір перетворюється на такий пропагандистський центр виховний. Це як санаторій було придумано саме для піонерського активу. Тобто, коли ми говоримо про дітей, ми не маємо забувати, що ця ідеологічна складова, вона була з самого початку.
«Артек» передали в руки врача Зиновия Соловьева. По стечению обстоятельств он же возглавлял отдел здравоохранения НКВД и военно-санитарное управление Красной Армии.
З одного боку Червона армія з НКВС за плечима у Соловйова, з іншого боку саме напрямок, тому що коли створювали якби від імені Червоного Хреста, він був теж в той час керівником ще цієї організації, паралельно разом якби вважалося, що два засновники у Артека – це Червоний Хрест у особі Соловйова і ВЛКСМ, яке з самого початку керувало всю діяльність в Артеці.
Это «Комсомольская правда» за 1935 год. Во Всесоюзной молодежной газете печатают письмо 12-летнего Николая Вербового из Одесской области своему школьному учителю. Заметку называют «Що я тут тільки не бачу». Мальчик пишет о красотах Крыма, природе и климате, а также детях, которых никогда ранее не видел.
Сюда в Артек приезжают и китайцы, и молдаване, из каких хочешь краев приезжают. Китайцы как приедут, и какие они только фокусы не показывают, а вторые так красиво поют, аж Артек поднимается.
Важно, что к письму прикреплен текст от редакции «Комсомольской правды».
Коля Вербовой послан в Артек за то, что раскрыл замыслы кулачки Татьяны Прядун, которая хотела загубить всех колхозных телят.
Це 33-34, да, це розпал Голодомору в Україні. І тут випливає оцей рух охоронців колгоспного врожаю, який запущено владою спеціально, щоб втягнути дітей у цю кампанію політичну, не просто колективізації, а це вже кампанія знищення куркуля як класу. Тому що передувало цьому це накачка агресивна, негативна, ненависницька до куркулів, як до персонажів жахливих, через яких і є, ну, оце в селі ці негаразди з продовольством, бо куркулі хліб покрали і поховали, бо інакше як пояснити.
И если раньше таким детям, активистам дарили горны или барабаны, то после 34-го ставки выросли. Это были путевки в рай советского детства.
За це їх було вирішено таким чином якби нагородити, відправити в Артек. І ця кампанія, вона висвітлювалася скрізь, вся преса писала, і доросла, і дитяча, як оці 200 піонерів, і там багато було серед них українців, кілька десятків саме з українських сел, тому що, ну, тут найагресивніша ця була, відповідно, кампанія боротьби з куркулями. І от вони їдуть, і ми бачимо їх обличчя. Там одна з, як зараз пам'ятаю, Ніна Суща її звали, здається, з Донеччини, піонерка, яку побили, значить, цей куркуль, там було сказано, да, за те, що вона не давала взяти там якісь зернятка, типу, збирати на полі. І їх фото не просто показувало, що вони їдуть в Артек, а далі ж розкручувалося, Артек показувався як рай такий на землі.
Радянський Союз намагався використовувати дітей задля того, аби вони теж брали участь в цих бригадах, які знаходили зерно, які здавали так званих куркулів, і заохоченням за це була саме путівка в Артек. І тоді дітей там хоча б годували, і для когось це був порятунок від голодної смерті, зокрема. Але за що? За те, що ти пристав до режиму, і за те, що ти подекуди, можливо, навіть проти власних родичів, сусідів свідчив і їх здавав.
Во второй половине 30-х крымский «Артек» попадает под жернова советских репрессий. Известное фото 37-го года. Дедушка Сталин, дети и вожатые. В нижнем ряду человек, чье лицо стерто, это вожатый Николай Кротов. Он еще более 100 человек из «Артека» были арестованы летом 37-го по делу о покушении на главу правительства СССР товарища Молотова.
А совсем рядом с ним суп-суп. Подарок товарища Молотова артековцам.
Проверка НКВД якобы показала грубые нарушения. По данным некоторых источников, в архивах сохранилась соответствующая докладная записка.
В Артеке процветало бытовое разложение, пьянки вошли в систему, устраивались систематические попойки на квартирах, пили за счет Артека, пили из подвалов Артека, пили в складчину по 20-30 рублей с брата. На пьянках клеветали на партию и ее руководителей. Вожатый Малютин избил восьмилетнюю Элю Щукину, а пионерку Тамару Кастрадзе изнасиловал.
Что из этого правда, пока закрыты архивы НКВД в России, узнать невозможно, но то, что в 30-х репрессивная машина обрушилась на педагогов, это так, объясняет Нана Гогохия.
Це було б дивно, якщо б там не знайшли шкідників, оскільки їх шукали скрізь і доноси писали масово. Тим більше в справі виховання дітей, то в Україні в цей час стільки було постраждалих саме педагогів, цілі інститути закривалися там і всю верхівку знімали, які саме вихованням займалися.
Такой большой краб попадается нечасто.
В 1945-м артековцы подарили послу США вырезанный из дерева герб Америки. И только в 1953-м американцы узнали, что в гербе было подслушивающее устройство. Позже «Артек» на долгое время стал эталоном детского отдыха. Годами лагерь посещали советские селебритис. Юрий Гагарин, генсеки СССР, а после 91-го в лагерь регулярно приезжали президенты России и Украины. В 90-х «Артек» стал детским лагерем независимой Украины. Моя коллега Инна Бондаренко отдыхала там в 1997-м. Даже тогда попасть в «Артек» было очень сложно, объясняет она.
Це прийшла одна путівка на район, це Київська область, і потрібно було заплатити відсоток вартості путівки. 10 чи 30% від вартості путівки треба сплатити. Цю путівку спустили в район, у районі не знайшлося людей, які би заплатили, і тому вона спустилася нижче. І в школі, в мене мама вчителем працювала, і в школі директор на педраді каже, що ось є путівка в «Артек», але потрібно заплатити певний відсоток вартості путівки. Хто може, то ось ви можете відправити дитину відпочити.
Что такое «Артек», Инна особо не знала, но понимала, что это дорогое удовольствие.
Я не знала, що це таке, але я розуміла, що це, мабуть, дуже-дуже круто, якщо це одна путівка, і за неї ще треба платити гроші. І мама сказала, грошей немає, ну так немає, так немає, будемо міняти долари. Тому я поїхала одна потягом до Криму.
В середине и даже в конце 90-х в «Артеке» царило идеологическое безвременье, отмечает Инна. Это когда все советское почти ушло, а новое украинское еще не заступило.
Дивися, була повна суцільна російська мова, всі розмовляли тільки російською. Ми вивчали пісні «Артек», «Не забудем вовек», от такого формату пісні. Не було про українського. І, знаєш, і я не відчула якогось лінь, але і ні того, і ні сього не було. Єдине, що ми ходили до школи через велику площу, де стояв величезний пам'ятник Леніну, і хтось нам сказав, що коли ви проходите, то треба казати «Здравствуйте, дедушка Ленін».
90-ті спочатку ця ж ідеологія вже всім настільки набила оскомину, що від неї відмовились дуже швидко. Щодо ритуалів, то вони лишались. Вони лишались, вони наповнювались, якби переосмислювались, наповнювались якимось новим змістом, якісь назви змінювались, якісь, можливо, додавались трішки, ну, нові, осучаснені традиції також. Це ну, таке хворобливе питання для мене завжди було, я не можу на нього відповісти, чому все-таки туди не зайшла якась українська ідея.
Єдине, у нас у групі нашій був єдиний хлопчик, який взагалі не переходив на російську мову. От від слова «взагалі». У мене є гріх на душі, бо я відповідала суцільне, от російськомовне оточення, суцільне. Він єдиний, який не переходив. Його звали Олексій, і його, я не знаю, звідки це взялося, хто це сказав. Йому казали «Льоша Бандеровець». А хто такий Бандера, я теж не знала.
Рома, я наехал, открывай.
Это крабик. Дай посмотрю. Хороший крабик.
Тем не менее, у Инны после посещения «Артека» остались самые лучшие воспоминания. А в 2000-х, судя по рассказам другой артековки Екатерины Рашевской, лагерь таки стал украинским.
У мене про Артек залишилися лише світлі спогади і купа пісень із звідти, ну, як, напевно, будь-якої дитини. Причому, що у мене, до речі, пісня з Артеку українською мовою в голові. Артек, Артек наповнює вітрила, Артек, Артек міцної дружби сила. Тобто там не було російської пісні в 2012 році, ми вже співали українською.
Шок.
І не знаю, я вам що чесно сказати, сподобалось мені в Артеку, дуже сильно шкода, що окупанти його окупували.
После оккупации Крыма осенью 2014-го в Артек приезжает председатель правительства РФ Дмитрий Медведев. Чиновнику проводят экскурсию.
А что там за флаг такой?
Наш российский.
Наш российский?
Мы его 19 марта поставили.
Хорошо. Поставили.
С тех пор российская пропаганда твердит об одном, мол, Артек при Украине был в руинах, а вот при России лагерь расцвел, его отстроили.
Ну, состояние такое, да. Придется делать ремонт везде.
Хотя все совсем не так, делится опытом правозащитница Екатерина Рашевская. Она из села Полтавской области стала президентом своего отряда в Артеке в 2012-м.
Я абсолютно не погоджуюся з росіянами, що за час України табір перебував в занепаді. Тобто те, що вони там пояснюють, це абсолютна маячня, тому що мене привезли у табір із прекрасним п'ятиразовим харчуванням, у табір, де був одяг, форма, де всі були однакові, незалежно від їхнього там матеріального становища, у табір, де була міжнародна зміна і де я вперше в житті побачила дітей з іншим кольором шкіри, які говорять іншою мовою, і які теж були, там були діти з Мозамбіку, просто для розуміння, діти з Вірменії, діти із Кенії, і діти з Росії.
Мы очень на вас рассчитываем, что вы вдохнете новую жизнь сюда и откроете новую российскую страницу истории Артека.
Эту новую российскую жизнь в Артек российские власти вдыхают до сих пор, пытаются подтвердить легитимность и статусность лагеря, объясняет исполняющая обязанности постпреда президента Украины в Крыму Ольга Курышко. По ее словам, в Артек массово свозят украинских детей из оккупированных территорий.
Вони, наприклад, беруть дітей з тимчасово окупованої території, беруть дітей, які примусово вивезені з новоокупованих територій, і запрошують дітей з території Російської Федерації. І вони їх разом поєднують між собою, ну, проводячи там різні заходи дитячого такого спрямування. Але вони всі містять такий мілітаризаційний аспект. Ну, наприклад, до них привозять або запрошують учасників так званого СВО. І він розповідає дітям про те, як треба любити батьківщину і як потрібно її захищати. І все навколо цього крутиться. Ну, тобто вони повністю мілітаризували освіту взагалі.
Вже на 2022 рік у росіян була чітко відлагоджена логістика того, як вивозити дітей із інших окупованих територій. На той час це були частини Донецької та Луганської областей, на так зване оздоровлення, яке ніколи оздоровленням саме по собі не було. Тобто головна мета, що тоді, до початку повномасштабного вторгнення, що наразі, це політизація дітей, їхня мілітаризація, переформатування, тобто пояснення їм, що вони частинка однієї великої Росії.
«Артек» каждый год посещает свыше 44 тысяч детей. Международный детский центр занимает площадь в 218 гектаров.
Россия изо всех сил пытается сохранить международный статус Артека. Публично отчитывается о сотнях детях из других стран, отдыхающих в лагере.
Наприклад, говорять про те, що це там громадяни там Іспанії, наприклад, або громадяни Італії, або громадяни Німеччини. Хоча насправді це громадяни, ну тобто це росіяни, які мають громадянство іноземних країн. Тому «Артек» зараз приймає дуже багато дітей якраз через те, що їх ну, звозять з дуже багатьох територій. Бо виходить так, що громадянин іноземної країни, який опиниться на тимчасово окупованій території, він є таким, який порушив порядок перетину державного кордону України. І це означає, що Україна має легітимне право притягати його до відповідальності.
Через жернова российского «Артека» прошли тысячи украинских детей из захваченных территорий. В следующем году лагерь, по данным Центра национального сопротивления, примет 56 тысяч украинских детей из оккупированных регионов.
Якщо ми беремо від початку повномасштабного вторгнення, це цілком реальна цифра, близько 4 тисяч дітей. І я підозрюю, що вона може бути навіть більшою, тому що дітей вивозять протягом всього року. У нас вже минуло 3 роки повномасштабного вторгнення. Дітей вивозять дуже великими групами, тобто це подекуди понад 100 осіб, і тому 4 тисячі виглядають цілком адекватно, зважаючи на те, що «Артек» – це ж не один корпус, «Артек» – це величезна кількість корпусів.
Идеологически «Артек» откатился к 30-м годам прошлого века, убеждены историки. Лагерь максимально милитаризован и политизирован. Здесь всем правит юнармия и так называемое «движение первых», объясняют правозащитники. Даже во время празднования столетия «Артека» вожатые проводили идеологические мероприятия.
Я бачила по відео, діти збирали карту Росії як пазл, і на тій карті вже були включені окуповані території України. Тобто для дітей з інших держав це цілком нормально, що вони Крим туди приклеюють, тому що вони в таку гру гралися. Там були зустрічі із героями Росії, в тому числі героями спеціальної військової операції. Там були навіть такі політичні ігри, знаєте, як моделювання, муткорти, там, де говорили про глобальні геополітичні проблеми, тобто і тут воно Не обійшлося без політизації.
Як буря йде і правду несе. Всім доброго дня. Доброго дня. Курінь писарів. Таке до вас питання. А що є символом писаря в на Січі?
Мы в Артеке пуще водицы на Киевщине. После оккупации Крыма, когда Артек перебрался на материк, слово «лагерь» со всеми его значениями убрали из названия. Теперь это Международный детский центр, единственный легитимный правопреемник детской здравницы, основанной 100 лет назад в Крыму. И это понимают все в цивилизованном мире, убежден замгендиректора Сергей Конык.
«Артек» – це не стіни. Розумієте? Якщо вони вважають, що вони зараз володіють стінами, і вони вважають, що стіни – це є «Артек», то повірте, це не є дух, це не є свобода, це не є воля, це не є «Артеком», країною дитинства. Розумієте? А так, да, можна зараз сказати, ми є. Ні, ми є тими правонаступниками і ніяких абсолютно юридичних даже і не виникає.
Сейчас Артек принимает детей, которым нужна помощь больше всего. Сирот, детей участников боевых действий, детей погибших защитников Украины или проживающих в населенных пунктах недалеко от линии фронта.
«Артек» зараз, із 16-го року, він приймає дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. Це діти отримують безкоштовно від держави путівку. Вони приїжджають цілий рік, тобто «Артек» працює цілий рік, не тільки влітку. Ми працюємо як з лютого, так і до грудня. От в таких умовах живуть діти. Тобто в кожного є кімната, свій санвузол На 6.
А на скільки? На 6
Да. Да. Абсолютно хочу сказати, що ці двохповерхові ліжка абсолютно безпечні. І
Также Артек открыт для детей с инвалидностью.
У нас таких от 4 кімнати. В кожній кімнаті є, бачите, спеціалізовані санвузол для того, щоб дитина на крісло колісному самостійно могла всіма засобами скористатися. Є спеціальні ортопедичні ліжка, які теж виставляються на певний розмір, тому що
В каждой такой комнате создано безбарьерное пространство.
він почуває себе абсолютно комфортно. Він під'їжджає на кріслі, достає речі, які тут висять, самостійно, да, відпускає, повертає, все, закриває.
І отакий, да, варіант.
Мы поговорили с некоторыми детьми, стало понятно, что для многих «Артек» – место, где можно отвлечься от войны, хотя бы смену 21 день.
Мене звати Макарій, я з Нікополя, являюсь мером Артеку.
Як Нікополь?
Під обстрілами, погано. Ну, живемо недалеко в Покрові, але да, приїжджаємо дуже часто, дуже часто попадаємо під обстріли.
Що тут вам сподобалось найбільше, запитаю зараз.
Тут їжа.
Та ви що?
Я люблю поїсти там.
Мені загалом тут подобається те, що ти тут постійно чимось зайнятий, що в тебе немає вільної хвилини там десь полежати, посидіти, ти вічно в русі, вічно активний і ну, це дуже плюс, тому що вдома є такий, якби, манія так трохи полежати, полінуватися.
Я перший раз приїхала в Артек, дуже хвилювалася, гадала, що, можливо, мені не сподобається, але коли я зайшла сюди, побачила наших вожатих, побачила дітей, які зі мною в кімнаті, я просто розслабилася і почала кайфувати.
З Ніжина.
Так.
Там теж зараз літають всі ті ракети і дрони.
Ну, так, буває, гучно також, але тут не менш гучно.
Да? Тут теж чути це все, да?
Ну, теж, ну, буває.
Угу. Ви якийсь талант відкрили в собі, ви ж уже не перший раз. Нам кажуть, що тут таланти відкривають регулярно.
Ну, так, я почала, можливо, краще танцювати, хоча я ні разу цим не займалася.
Як в Харківській області зараз життя?
Ну, буває достатньо гучно, тривоги кожен день по декілька разів, шахеди над домами літають, але ми тримаємося. В Артеці мені дуже подобається, це таке файне місце. Наступного року 100% сюди ж приїду.
В современном «Артеке», ушедшем от лагерной системы, уже нет отрядов, но есть содружество и товарищество.
Всі наші співдружності, їх чотири, да, я от назову там вартові сонця, незламні, всі свої, всемогутні. Кожен має свій колір футболки, кожен має свій девіз, кожен має свою історію, і це дуже чудова і традиція є. І вони змагаються за кубки. Кубок творчий, кубок спортивний, кубок туристичний, кубок інтелектуальний. За цими всіми заходами протягом зміни виставляється відповідна бальна система, і потім підсумок, коли закриття зміни, йде урочисте нагородження кожної співдружності, кожної дитини за ті успіхи, що він здобув.
Внешне здесь есть все для счастливого детства: современные игровые и спортивные площадки, Творческие мастерские, научно-экспериментальные классы.
Значить, це конструювання і програмна реалізація роботів, правда?
Каждому помогают раскрыть свой талант, потому что уверены, что он есть. Есть и национально-патриотическое воспитание, не такое, как в Крыму сейчас.
Український «Артек», що і за часів незалежної України, коли ми знаходилися в Криму, і зараз ми продовжуємо, це сталість нашого розвитку. Да, національно-патріотичне, громадянське виховання – це є стрижневе. Ну, дивіться так, ми кажемо, Артеківська козацька січ. Це те коріння, яке ми показуємо. Це теж національно-патріотичне виховання, хвилина мовчання, спілкування з нашими захисниками. У нас постійно відбуваються і офлайн, і онлайн зустрічі дітей з захисниками. От, там, з батальйоном Азов, там, з штурмовими бригадами.
К столетию настоящего «Артека» Укрпошта создала памятные марки «Артек», оставшиеся в Крыму после 10 июня под санкциями президента Украины. Дмитрий Евчин, Никита Исайко, Крым Реалии.